Це вулиця Льва Толстого в Ужгороді. Тут встановили паркомат, апарат, який використовують для збору грошей за паркування автомобілів. шостого грудня тут у тестовому режимі працює платна парковка, вартість двадцять п'ять гривень за годину. Для цього тут зробили спеціальну розмітку та встановили знаки. Водій Олександр Куцкір про облаштування платних парковок каже.
Ну, я не думаю, що у нас у місті є стільки міста, щоб ось стільки, скільки є машин, що можна їх десь паркувати. Я думаю, що не, не змінить ніякої ситуації в нашій, в нашому місті. Нам треба будувати багатоповерхові якісь стоянки для машин, тому що бачите, скільки приїхало машин, я теж водій, і то жахіття, нема де, де все забито.
А двадцять п'ять гривень – це багато чи мало за парковку?
Ну, все відносно. Якщо це платить пенсіонер, це дуже багато. Якщо це платить людина бізнес-структури, то я не думаю, що багато. Чисто для бюджету нашого міста, то може щось вони й дадуть. А так, не розумію.
Ужгородка Вікторія машини не має, користується таксі або ходить пішки.
Я рахую, що це має бути, єдине, що має бути обов'язково, щоб ми розуміли прозоро, куди йдуть ці гроші. Я вважаю, парковки мають бути обов'язково, вони мають бути обов'язково платні.
Ну, я машину не маю, мені це без різниці. Відповідно, типу, хто має транспортний засіб, мав би оплачувати і парковку. Тим же самим піддержувати, типу, суспільство городу.
Платні парковки в тестовому режимі працюють і на вулиці Фединця та площі Жупанатській. Наразі у місті є сто сімдесят п'ять паркувальних місць, ще вісімнадцять для безкоштовної стоянки авто людей з інвалідністю, розповів заступник Ужгородського міського голови Василь Пинзеник.
Через два тижні у нас буде конкурс ще на додаткові паркомісця, це плюс чотириста паркомісць. Тобто на кінець лютого буде п'ятсот сімдесят п'ять паркомісць уже у оператора, хто виграє цей конкурс. Оператор ринку зобов'язаний по, по умовам договору доглядати за цими ділянками. Тобто, коли вже процес запуститься на повну, то будуть встановлюватися камери відеоспостереження, буде здійснюватися благоустрій цих паркомісць, ділянок, на яких вони розташовані, їхнє прибирання і так далі.
Василь Пинзеник пояснює, чому встановили вартість паркування двадцять п'ять гривень за годину.
Економічно подав оператор ринку розрахунки тарифу згідно до граничної рентабельності, яка передбачена постановою Кабміну, і вийшов тариф двадцять п'ять гривень за годину. На даний момент оператором ринку, що здійснює збір за платне паркування, є комунальне підприємство «Ужгородпарксервіс», тобто всі кошти будуть надходити на рахунок нашого комунального підприємства, з них воно сплачує транспортний збір безпосередньо до бюджету сорок п'ять гривень, приблизно сорок, сорок чотири вісімдесят за одне паркомісце в день. На даний момент ми розробляємо абонементи.
Е, Людина зможе купити абонемент на місяць, на квартал, на півроку або на рік. Тобто будуть передбачені певні знижки, можливо, навіть буде розглянуто, якщо людина підтвердить своє проживання в центрі, в центрі міста, що вона тут проживає, будуть додаткові пільги до цих абонементів. Для власників бізнесу поки пільги не передбачені.
За паркування під час тестового режиму можна розрахуватися за допомогою паркоматів двома способами.
Перший шлях – це внесення готівки у спеціальний купюроприймач. Другий шлях – це ку ар-код у платіжній системі безпосередньо у терміналі, який переводить на платіжну систему EasyPay, і через неї можна карту, яка підключена до мобільного телефону. Після тестового режиму буде чотири варіанти сплати, тобто крім цих двох вище заданих, буде дода-, додана можливість оплати PayPass картою, або якщо вона підв'язана по ен еф сі до телефону, або у спеціально створеному додатку, який станом на сьогодні проходить модерацію, модерацію у Apple Store та Play Market. ку ар-коди до завантаження цих додатків будуть розміщені на інформаційних табло та безпосередньо на самих терміналах.
За словами Василя Пинзеника, встановленням паркоматів займалося підприємство «Ужгородпарксервіс» і витратило на це п'ятсот тисяч гривень. Тестовий режим платного паркування триватиме до п'ятнадцятого лютого. Далі за несплату працівники муніципальної варти виписуватимуть штраф п'ятсот гривень. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.